Серед першочергових завдань, які стоять перед новим генпрокурором Юрієм Луценком, наведення ладу у військовій прокуратурі, оскільки її діяльність викликає чимало серйозних запитань. Вона обіцяла суспільству швидке розкриття резонансних воєнних злочинів, перекриття каналів контрабанди та наркотрафіку в зоні АТО, а натомість загрузла в корупційних скандалах. Чому військова прокуратура садить за ґрати не тих, проти кого є вагомі докази, а тих, хто зачіпає її інтереси, з'ясовував Олександр Курбатов.
Це було просто вбивство, до якого ніяке ДРГ сепаратистів не причетне. На моє переконання, це зробив хтось із наших. Мова йде про 92-гу бригаду.
Во всем идет обвинение бригады. В том, что я иду как организатор, а разведчик – это исполнитель.
Цей злочин вбивства Ендрю – це вершина айсбергу транснаціональної злочинності, де крутяться не те, що великі гроші, а надзвичайно великі гроші.
Знищення так званої групи Ендрю по боротьбі з контрабандою восени минулого року нарешті привернуло увагу до цієї проблеми на Східному фронті. Рух товарів між Україною і неконтрольованими територіями ДНР і ЛНР не припиняється ані на хвилину. Везуть усе – вугілля, наркотики, продукти тощо. Масштаби контрабанди такі, що за неї готові вбивати. Що сталося того фатального вересневого ранку на півночі Луганщини? За відповідями ми поїхали на місце трагедії. Знайшли всіх учасників подій і переконалися, що офіційна версія щонайменше сумнівна. Це те саме перехрестя, на якому 2 вересня 2015 року о 6 ранку потрапив у засідку позаштатний працівник СБУ Ендрю. Автівка Ендрю їхала з тієї сторони, повернула ліворуч і потрапила під вибух. Ось саме в тому місці, де стоїть інша машина. До речі, це та сама модель, але інший колір.
Когда мы приехали, были следы от двух мин. Одна стояла своим направлением вот на вот эту дорогу, то есть если бы даже бы они ехали прямо, они под нее попали. И вторая монка стояла вот здесь.
Від вибуху загинули водій, сам Ендрю Андрій Галущенко і його пасажир, співробітник фіскальної служби Дмитро Жарук. Група відстежувала рух контрабанди на лінії розмежування.
Бійці 92-ї бригади, які прибули на допомогу потерпілим із командиром, теж потрапили під обстріл.
Одного нашего уже погрузили в БТР, второй лежал здесь. Причем такой он уже был тяжелый, синел, потому было принято решение немедленно его отвозить. И два десантника, которые были в охране, один был, ну, такие были легкие там.
Комбриг 92-ї упевнений, що діяла ворожа ДРГ, і вона не обов'язково полювала на групу Ендрю. А це місце, де залягав сам підривник. Десь тут він натиснув на кнопку і стався вибух. І он стоїть така сама автівка, на якій їздив Ендрю, але іншого кольору, зеленого. На ній їздить командир 92-ї бригади. З цього місця визначити, той це колір чи інший, досить важко. Тим паче усе відбулося о 6 ранку.
Разведчики доложили, что готовится покушение на меня. Передавали со стороны, что не кататься, потому что будет очень плохо. Ну, не исключаем, что это была, скорее всего, засада на нас. Ну, как бы ни было прискорбно, пацаны меня попали.
Удобная версия.
Да, удобная версия, очень удобная.
Ну да. За день до того машину Ендрю обстреляли из стрелкового оружия, наверное, тоже думали, что это Николюк ездит.
Георгій Тука вже наступного дня після вбивства оголосив головним замовником замаху на групу Андрія Галущенка комбрига 92-ї Віктора Ніколюка.
Я вже цій людині не просто сказав, я їй написав, що з вчорашнього ранку вона з звичайнісінького зрадника і бариги перетворилась на вбивцю. Ця людина, вона перейшла вже межу.
Слідом за Тукою про те, що ніяких проросійських диверсантів там і бути не могло, оголошує головний військовий прокурор.
Слідством це доведено. Неможливо з об'єктивних, географічних, охоронних і бойових ситуацій обставин було неможливо знак перебування диверсійно-розвідувальної групи.
Вот эта зеленка, где вот состояла, дальше вот мы сейчас проедем там лес, сразу же начинается хвойный лес. Вот поле, на которое видите поле, вот оно, все полностью пересекается. Дальше посадка, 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 овраги. То есть для перемещения ДРГ здесь очень хорошо.
Підозрювані у безпосередньому нападі на групу Ендрю розвідники 92-ї бригади із позивними «Крим» і «Змій» – досвідчені ветерани.
Змею 50 лет. При всех его навыках, ну, давайте вот по такой местности 10 километров за час пробежите. Типа они поставили мины и потом убежали. Ну, дай бог здоровья такому детку 50 лет.
Ми неодноразово розповідали, як живе у Києві військовий прокурор зони АТО Костянтин Кулик. А тепер йдемо харківськими нетрями у гості до людини, яку сам Кулик називає ледь не організатором наркотрафіку у зоні АТО. Ось у цей будинок.
Сколько это у вас комнат в доме в этом?
Одна.
Одна комната? Это вы с сыном живете, да, тут?
И с женой.
Олександр Свідро – розвідник 92-ї бригади Збройних сил України, який пройшов усю війну на Сході. Та дзвоном від зароблених на війні медалей ситий не будеш. А сколько лет до дому?
Дому 1870.
1870 вот у вас, да? Это у вас на несколько хозяев дом?
Да.
Медалі також не здатні захистити колишнього десантника, який пішов захищати Україну добровольцем у спілкуванні з прокурорами. Хоча саме Олександр працював у 92-й бригаді із Ендрю.
Андрей очень много информации получал именно от меня, как от разведки. Мы организовывали прикрытие, возили их везде и всюду.
За завданням СБУ розвідник Змій спілкувався із двома офіцерами так званої ЛНР. Від них дізнався про черговий рейд ДРГ терористів. За завданням СБУ спланував операцію із затримання ЛНРівців.
Накануне расстрела группы Галущенко именно этот прапор позвонил ко мне по телефону, предупредил о том, что на нас готовится покушение. Об этом, естественно, было доложено по инстанциям и комбригу, и так, ну, в общем, всем.
Полонені на допиті вказали на своїх затримувачів як на винуватців замаху. Прокуратура охоче повірила. Не допомогли навіть десятки свідків, що ночували із обома підозрюваними на базі розвідників.
Я находился дома и спал в это время. Меня видели сослуживцы, нас там было где-то порядка 25 человек.
Бійцям Змію і Криму не допомогло навіть те, що вони брали участь у бою, де захопили, а потім змогли вивести двох спецназівців ГРУ, яких зараз судять у Києві. У травні 2015-го росіяни спробували вибити українців із берега, який контролює так звана ЛНР, щоб встановити контроль за єдиним мостом у районі Луганська. Російських ГРУшників-диверсантів захопили саме тут, он біля тих укріплень. Ми йдемо до посту Аляска, який є частиною 400-метрового укріплення фасад на ЛНРівському березі Сіверського Донця.
Это все тут происходило. Все. Это была, ну, разведоперация, чтобы захватить фасад. Так как бы раньше, как Айдар вывели, ну, запустили, так говорится, мульку, что тут стоят три ЗСУшника и все, и больше никого нет. Вот они, как говорится, спланировали операцию, пришли до нас.
Захоплення ГРУшників Єрофєєва і Олександрова стало одним із головних доказів участі регулярних військ Росії у війні. Воно коштувало життя одному з оборонців посту.
Царство небесное Владик Пугачев, он шел вот здесь по этой тропе, И увидел, что они сидели в окопе.
Уже здесь?
Да, в окопе сидели. И они же его, получается, ранили.
У складі групи ГРУ було ще 14 осіб. Але коли її авангард натрапив на опір, решта відійшли. У бою брав участь і комбриг, якого Георгій Тука назвав зрадником та баригою. А підозрюваний Змій забезпечував охорону полонених.
А они когда-нибудь в своей жизни видели работу ДРГ, после которой территория, на которой совершен теракт, ну, грубо говоря, подметается? Уничтожаются следы присутствия.
Губернатора Луганщини ввели в оману військові прокурори, запевняє адвокат обох підозрюваних у вбивстві Ендрю. Сліди є, доказів вини нема.
І єдине бажання, яке було у прокуратури, це те, щоб за цей час провести певні слідчі дії, щоб вони, ці докази, на кінець з'явилися. Для цього хотіли провести допити свідків сторони обвинувачення. Можливо, ці допити і відбулися, але доказів не з'явилося.
Попри спротив військової прокуратури, суд мусив відпустити обох підозрюваних із СІЗО під домашній арешт. Натомість з бригади зник інший боєць.
Муравей, наш товарищ, которого похитили, у него 1,50 м ростом и веса 40 килограмм. Он вытащил 5 раненых на себя. Перевязал, оказал медицинскую помощь и тащил их, и вышел с ними. И они остались живы благодаря только ему.
За кілька днів пошуків Мурав'я із слідами тортурів знайшли у Краматорську, у військовій прокуратурі, у того ж слідчого, що розслідує справу загибелі Ендрю.
Следователь мне просто четко сказал, что я, говорит, когда вышел с кабинета, он у меня стоял под дверью с мешком на голове и с наручниками на руках. При общении с ним я просто знал, что его двое суток пытали. И просто был один. Признайся, как ты, с ветром <laughs> уничтожили группу Эндрю.
Ще більше питань викликають звинувачення у контрабанді, яку нібито організували бійці 92-ї бригади. Адже всю 80-кілометрову ділянку, яку вони контролюють, їхні позиції територію бойовиків розділяє річка.
Мы единственные, кто стоит на оккупированном берегу реки. Говорить о том, что на нашем подконтрольном нам участке фронта существует контрабанда в промышленных масштабах, это полная ахинея.
Колишній лідер Автомайдану і міністр молоді та спорту вже рік як офіцер у 92-й бригаді. Командує опорним пунктом «Фасад» на обох берегах Сіверського Донця. Каже, добре розуміє природу помилок військової прокуратури.
Военная прокуратура ни разу не была на первой линии Ни разу не приезжала посмотреть, как переправляют, кто переправляет. Военная прокуратура не заезжает в ту зону, в которой есть риски.
Прокуратура на наші питання про докази вини бійців і контрабанду вперто мовчить. Екс-губернатор Луганщини вважає, що за рік контрабандисти просто змінили способи переправки товарів.
Достаточно просто понаблюдать за количеством так называемых лодочек. И легко подсчитать, сколько надо сделать ходок для того, чтобы объем фуры переправить.
Ми їдемо на вказане місце. Тим паче треба перевірити і прокурорські твердження про контрабанду на мільйони. Це так звана Лобачівська переправа, відоме місце. За словами прокурорів, саме тут перевозять контрабанду. Цей берег український, а той контролює вже ЛНР. Часто люди тут їздять на той берег і з того берега на цей берег?
Кожен день.
А куди їздять? Навіщо?
Ну, на базар, ну, школа, садик, все туди. Больниця.
І школа, і садик туди?
Да, больниця.
А як вони потім екзамени здають там ЗНО?
Ну, я не знаю, ну, кажуть, що їздять, потім Щастя перездають.
Командир опорного пункту не приховує, що місцеві постійно переправляються із торбами підгодовувати родичів з тієї сторони. Багато не перевезеш. На всю переправу один старенький човен. На ньому ночами і везли контрабанду. Власний рекорд у Сергія Чуба – це упіймана контрабанда на 500 тисяч.
Просто простой белый мешок. В нем этикетки куры, крылышки, окорочка, виготовлено в ЛНР, печатают на нашей территории. Справки счетов, договора, кто кому платит, кто сколько платит. Мне за этот мешочек, да, там 7 бумажек, 6 бумажек, да, мне давали 500 тысяч, чтобы я только отдал эти документы. Я говорю, не, я отдал все руководству.
Ще один успіх – це тонна сиру, яку не встигли перевезти на човні з автівки.
Поздно ночью подъезжали, брали лодочника и пробовали потихонечку перевести 3-4 рейса.
Угу.
Да, и тут, когда наша разведка спустилась, да, они видели, что это от нас, кидают гранату и вплавь на ту сторону.
Потім власник машини, що згоріла від гранати ЛНРівців, написав на бійців скаргу у військову прокуратуру України. І та її прийняла. Самого ж контрабандиста та його колег ловлять по всьому берегу річки ледь не щодня із новим контрабандним товаром для ЛНР. Але усе марно.
Ловишь контрабанду, задерживаешь там два легковых автомобиля, груженные сыром, мясом, колбасой, сдаешь фискальную службу, прокуратуру, в СБУ. Через 2 часа эта машина с этим же сыром, с этой колбасой, они вот здесь и с улыбкой. Ха-ха, ну что?
Они там штрафик заплатили и поехали дальше.
Есть такая проблема абсолютно. В неурегулированном законодательстве. Мы сейчас занимаемся как раз тем, чтобы навести порядок в законодательной базе.
Тобто навіть за 9 місяців після смерті Ендрю головну проблему у боротьбі з контрабандою так і не вирішено. Справжні винні нікого не цікавлять. Жахлива, полита кров'ю історія контрабанди на Луганщині перетворюється на фарс, якщо подивитися на всі деталі тут, біля міста Щастя.